Бойовики Ісламської держави опублікували відео, яке змусило багатьох людей здригнутися при вигляді страшного варварства. На записі видно, як ісламісти трощать молотками та дрелями неоцінені культурні багатства у музеї в північно-іракському місті Мосул. Цим статуям близько двох тисяч років. Всі ці експонати – оригінали. Деякі скульптури належали до асирійської цивілізації дев'ятого століття до нашої ери. Серед них шедевр асирійського мистецтва – статуя крилатого бика з людською головою. Фахівці з античності у розпачі, бо, як вони твердять, шкоду, що її завдали бойовики світовій культурі, неможливо виміряти. Джихадисти ж назвали статуї стародавніх богів помилковими ідолами, знищити які наказав їм пророк Мухаммед.
Слухайте, мусульмани, ці статуї ідоли народів, що жили століття тому, які поклонялися іншим богам. Асирійці, греки з Аркадії та інші вірили в богів дощу, посівів і війни. Вони не вірили в істинного Аллаха.
Радикальні ісламісти захопили музей у червні минулого року, але вирішили знищити його експонати лише тепер. Відомо, що джихадисти не лише руйнують скульптури та книги, але продають унікальні експонати на чорному ринку. Пам'ятники асирійсько-вавилонського мистецтва вцілілі під час численних воєн на Близькому Сході, завойовницьких походів у персів, греків, римлян, збереглися в період панування арабів і турків-османів. Але навали бойовиків угрупування «Ісламська держава» вони не пережили. Знищення експонатів музею у Мосулі нагадує подібний акт, вчинений Талібаном у березні дві тисячі першого року, коли в Афганістані були знищено дві статуї Будди у Баміанській долині. Гігантські Будди у кілька десятків метрів заввишки, датовані сьомим століттям, були висічені у скелях. Таліби знищили їх, також твердячи, що вони були ідолами, заборонені ісламом.